Доброго дня, малята! Чи були ви сьогодні на вулиці? Яка сьогодні погода? Чи дме на вулиці вітер? А чи спостерігали ви за небом? Давайте з вами згадаємо, яким може бути небо. Воно може бути ось таке. Подивіться уважно і скажіть, яке небо? Так, небо блакитне, ясне. На такому небі завжди є яскраве сонечко. Подивіться на наступну картинку. Яке небо? Так, воно теж блакитне, але на ньому з'явились хмаринки. Які хмаринки? Вірно, хмаринки білі, легкі, пухнасті. А зараз подивіться на таке небо. Яке воно? Так, сіре, похмуре, і здається, що ось-ось піде дощ. А яке в нас небо сьогодні? Щоб дізнатися, пропоную вам піти на вулицю. І коли будете гуляти, обов'язково подивіться на небо. Успіхів вам, малята! До нових зустрічей!